Друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео. Хотів вам показати дещо. Ну, це така, я вважаю, рідкість. Я, звісно, не розумію, чому так виходить, але зараз вам покажу. Ну, ось дивіться, є така яблунька, тому і яблучко висить. І вам показую іншу яблуньку. Дивіться. Цвіте, зацвіла. Сьогодні у нас 28 серпня. Зацвіла яблунька. Хто знає, підскажіть, чому так відбувається і з чим це пов'язано. Можливо, у когось теж такі речі відбуваються, то, будь ласка, напишіть, буде цікаво почитати. От, тому що я не знаю, <laughs> ну чому так може відбуватись, що 28 серпня цвіте яблуня. Коли вже на інших яблунях, ну он, до прикладу, ось на ці вже яблука висять. Он. А тут цвіте, і тим більше так гарно, і листочків майже немає, там подекуди, а вона цвіте. Так що отакі справи. Хотів з вами поділитися таким чудом. От. А так потихеньку колю дровцята. Зараз вам покажу, яку купу вже наколов. О, тривога включилася знову. Ніяк не дають нам спокою. Ну ось, о, дивіться, яка купа. Наколов отим колуном. Так що такі справи. Ось він працює, цей моторчик. Звісно, вже не терпиться ніяк доробити той рейочний. Ну, все потрошку-потрошку, і туди, і сюди, і на роботу, то не встигаю. Ну нічого, я його дороблю. От, лишилась тієї купи, що з минулого відео ви бачили, отака купка. Вже тут єрунда. Так що закінчую потихеньку. Ну все, всім дякую. І до скорої зустрічі. Пока-пока. Коментуйте, будь ласка.